Значить, Назарчик хворіє, гідроцефалія вроджена, післяопераційний стан, парез лівої сторони. По своїй хворобі він бачить погано двадцять п'ять процентів зору. От, він погано бачить взагалі на дошку з першої парти і також читати він погано бачить на відстані тридцять сантиметрів. А вчора, третій раз ми були в отця Олега на молитвах, от, і ми стояли, пішли на зупинку, якраз підійшли, під'їхав автобус тридцять перший, чоловік сідав, а він так десь з відстані п'ятнадцять метрів, він каже: мама, тридцять перший номер. Потім цей автобус від'їхав, він каже: мама, шістдесятий номер під'їхав. І так спокійно закрив очі і каже, пройшло друге зцілення. <laughs>
Я хочу дати свідчення того, що я була хвора, мене, оскільки мій тато був помер, то мене дуже просто після того серце боліло. І тут мені порадили до отця Олега, щоб прийти. І я прийшла першого дня, то так, ну, таких значних змін не відчула. Але другого дня мені дуже було добре і по сьогоднішній день себе дуже гарно почуваю, і здорова, і до лікарні не йшла, обійшлося, все мені дуже добре. І дуже дякую, дуже дякую Господу Боже, Богу, також отцю Олегу, що дав Бог йому такі ласки, таку ласку, щоб оздоровлювати людей.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Марія. У мене захворів внучок того тижня. Сильно плакав, дуже сильно плакав. Один день ми послухали, думали, що то таке, перейде, бо то маленький півроку. На другий день вже почав так плакати, що вже ради не було. Вже на вечір, вже все. Я подивилася, ні зуби ще не прорізуються, ні горло не болить. Думаю, тут є інакша справа. На скору поміч, дзвоню до отця Олега. І ви знаєте, що ну так, може, десять-п'ятнадцять минут я дитину взяла на руки, дочка коло мене, теж ми молились, дитина заснула, спала до самого ранку.
Христос Воскрес! Мене звати Ярослав. Я у спільноті, духовній спільноті Петрова Скеля, я чотири роки і одинадцять місяців. Ну, я тут приїжджаю не так, але з Божою допомогою такі бувають моменти, що я вже думав, що я тут вже не буду. І в мене так, пані Марії, було запалення сідничного нерву, і ще минулого тижня крутив собі трохи хребет і ногу праву. І так, що я дві ночі на четвереньках перелізав по кімнаті. І думав, що я так за дві-три неділі буду, ну, не ходити, не комфортно. І отець Олег наді мною молився, і тут у спільноті сьогодні, після, після причастя, і от тепер мені, ну, просто нога тут перестала боліти.
Хребець трохи не є, але так вже ваше між, між вами я, я тут вже ходжу, бо я усилення хребта в мене було за все час десь до п'ять-десять разів. То така, ну, така хвороба, що може бути лежати. От я, мій дворідний брат каже, заболіла нога. Кажу, поїдемо на молитву, десь два роки тому назад, казав, ну три роки. А він не поїхав і так, і так що ногу від, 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 відняли. І дуже дякую Господу, ну, від всього, від всієї душі, всього серця, дякую Господу Богу за, за таке зцілення і духовне, і тілесне, і, і фізичне, і спільноті дякую, що молився, і, і отцю Олегу, і всім, всім, всім вам. І ще хочу сказати друге свідчення. Вчора я був там у горах, думав, що сьогодні не буду їхати, але Марія, там така, що я вже заговорив, інвалід першої групи, каже, подякуйте Господу Богові за, за, за те, що я